двадцять п'яте грудня на телеканалі Т В сім. Підсумки тижня. З вами Ірина Головко. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться: українці незламні, триста п'ятий день нашої боротьби за свободу. Історичний візит президента України до Сполучених Штатів. Про що говорили Зеленський та Байден. Окупанти повністю знищили будівлю драмтеатру в Маріуполі. Нескорений народ, сильний президент і триста п'ять днів нашої незламної боротьби. Ще один важкий тиждень без світла та під обстрілами позаду, та ми не здаємося. І з гордістю говоримо про те, як крок за кроком наближаємо нашу перемогу. Бо кожен день протистояння показує, на що ми здатні, таким є насправді так звана друга армія світу. Звісно, друга після нашої. Армія, яка зламалася об український Бахмут. Втрати окупантів страшенні. Цього тижня говоримо вже про сто тисяч. сто тисяч втрачених життів, життів, які змарнували через захмарні амбіції одного диктатора.
Вони ведуть війну і витрачають життя людей, інших людей, не своїх близьких, не свої власні життя, а інших. І лише тому, що якась там купка в Кремлі не вміє визнавати помилок і страшенно боїться реальності. Але реальність говорить сама за себе.
Із втратами у сто тисяч Путіна привітав Залужний, діда нагородив срібною кнопкою за утилізацію орків і підкреслив, буде ще більше, якщо ворог продовжить лізти на нашу землю. І втрату росіян більшатиме, бо українські військові готуються до контрнаступу на Луганщині. Цього тижня повідомив очільник області. Бойові дії на лінії фронту пришвидшаться, бо погода вже дозволяє рухатися важкій техніці. Тому чекаємо та віримо у Збройні сили України. І як віримо та пишаємося українським П П О. тридцять із тридцяти п'яти дронів збили наші у понеділок. Окупанти атакували шахедами столицю, влучили по критичній інфраструктурі. У Києві почалися перебої з електрикою та теплом, але роботу більшості котелень вдалося поновити вже по обіді. Крім Київщини, аварійні відключення світла застосували і по країні, зокрема на Сумщині, Дніпропетровщині, Харківщині та Чернігівщині. А над Миколаївщиною наші військові збили крилату ракету. Хоча росіяни атакували південь країни і шахедами, їх П П О приземлили десять штук. У нашої незламної та незалежної держави, на відміну від Росії, ще й сміливий президент. Володимир Зеленський цього тижня побував у найгарячішій точці Бахмуті, там нагородив бійців Зе Ес У відзнаками за службу. І цього тижня Зеленський вперше з початку повномасштабного вторгнення виїхав за межі країни, побував у США, зустрівся з Байденом. Основний меседж розмови двох президентів – Сполучені Штати з Україною стільки, скільки треба. На ділі це мільярди грошової допомоги та системи П П О «Петріот». Наш президент представив українську формулу миру, передав синьо-жовтий прапор з Бахмута та подякував американському народу за підтримку і допомогу.
шістнадцять людей вбили окупанти на Херсонщині напередодні Різдва двадцять четвертого грудня. Серед них троє працівників Де Ес Ен Ес, які загинули під час розмінування. сімдесят один раз терористи обстріляли область, додає Херсонська військова адміністрація. У самому ж Херсоні вчора від обстрілів російської армії загинуло десять мирних мешканців, п'ятдесят вісім постраждало.
Ворог бив по центру міста з градів. І, крім того, біля Антонівки використовував ще й запальні боєприпаси. У них нічого не вдається протиставити нашим Збройним силам, і вони намагаються зробити все, що тільки можуть, знищити цивільне населення.
Вчора ворог сорок один раз атакував обласний центр. Не припиняються обстріли Херсона і в Різдво. Потрібна донорська кров. Херсонський центр крові працює у звичному режимі. Нашого Маріупольського драматичного театру більше немає. Окупанти зруйнували його вщент, цим самим намагаючись стерти свої злочини. За портретами російських класиків лежать близько трьохсот маріупольців. Вони загинули від авіабомби шістнадцятого березня. Окупанти повністю демонтували саме цю частину будівлю. Фронтальну сторону залишать цілу як основу реконструкції. Пише про це радник мера Андрющенко. Тим часом наші партизани влаштовують окупантам веселе життя, а росіяни звинувачують маріупольців в клівіті, поки жителі штурмують громадський транспорт. Як минув тиждень у нашому місті біля моря, з офіційних джерел і телеграм-каналів зібрала Айміна Арнаут.
Апокаліпсис на землі, і ім'я йому Маріуполь. Бачили, на що московити перетворили наше місто. Вони самі, мабуть, не бачили. Проблеми із зором, то носили б окуляри, а вони ж не можуть нормальні купити. Імпортозаміщення, понімаєте ли. Якщо так, то я розповім. У самому центрі мертві квартали, а посеред них бурхлива діяльність від росіян. Тримаєтеся? Відновлення аж кількох триповерхівок. І це у той час, як навколо десятки потрощених будівель. І що ви думаєте, маріупольці не скаржаться? Ще й як, за всіма пунктами. Немає електрики, газу, вікон, дверей. І тут цікавеньке. Окупанти ж тепер не відмовчуються. По-новому заспівали, мовляв, это все клевета. А вони ж буцімто навіть ремонт зробили. Щоправда, маріупольці бачили його лише на папері. І це ще, я хочу сказати, не найгірший варіант, хоч якийсь документ показали. А от щодо транспорту, тільки годують обіцянками. Всюди кілометрові черги на зупинках, а фейкова влада лише як мантру повторює – навесні запустить трамвай.
Дякуємо, не варто. Бачили вже таке. Автобуси подаровані Пітером, які трохи поїздили містом. Не витримавши української зими, вони вийшли з чату. Та це не єдиний мотлох з Пітера, привезений до Маріуполя. Нещодавно до міста прибули омонівці. Буцімто, аби посилити контроль, бо окупантів кошмарять наші партизани. Пишуть на будинках «Слава Україні», а днями й взагалі обвалили найбільший проросійський паблік у місті. Заспамили його фразою «Слава Азову». У московитів підгорає. Та це ще не все. Цього тижня сімнадцятирічна дівчина у Санкт-Петербурзі наважилася повідомити росіянам, що вона про них думає. На інсталяції, присвяченій дружбі із Маріуполем «Два серця поруч», вона залишила напис «Убійцы, вы его разбомбили, иуды». Ну, тут розв'язка зрозуміла. Дівчину затримали та склали протокол за дискредитацію російської армії. Але даремно стараються. Про цих вояк і без того вже весь світ знає. Але пусте. Наші Зе Ес У навчать їх чемності, а маріупольці обов'язково повернуться додому та відновлять місто Марії. Айміна Арнаут, Ольга Майорова. Підсумки тижня.
Нет воблі. На Росії дівчина отримала штраф за напис на асфальті. Представниця російської Ем Зе Ес Марія Захарова з'їхала з катушок і про те, як цар Путін не бачить проблем в Росармії. Наша рубрика «А що там на Росії?» або «Кому на Росії жить хорошо?» Олексій Кириленко далі.
Усе прекрасно, навіть дуже. На Росії немає проблем в армії, про це каже дедушка Путін. У бойовиків все начебто є.
У нас нет никаких ограничений по, э, по финансированию. Страна, правительство дают все, что армия просит. Все.
А куди гроші поділи на так звану другу армію світу? Хто їх профукав або купив собі нову домівку? Чому такі питання? Бо росіяни кажуть, що в них нічого немає на фронті. Лише понти, автомат Калашнікова, а якщо розібратися, то й не усі. І сухпай на кілька днів.
Сухпайков хватало?
Не всегда. Начали выдавать по одному сухпайку на два дня на солдата.
И вы типа, получается, не доедали?
Ну, что-то вроде того. Ну, выдавали там с гуманитарки иногда. Вот, ЗВ вот это вот так называемое.
Вкусно? Ну, я не ел, поэтому ну, наши зрители...
Там одни, там одни кости.
А це вже жінки та матері військових в Санкт-Петербург приїхали. Вимагають зустріч хоча б з кимось з Західного військового округу, щоб розказати, наскільки правительство дає все, що армія просить.
Дети-срочники, они также продолжают находиться все там же, на том же месте. Сейчас уже зима, извините. Это все происходит в окопах, в земле, вот, э, в воде, в грязи, в снегу. Это же совсем уже нечеловеческие условия.
Ну далі жінки згодні, що захищати батьківщину треба, але, як то кажуть, не строковикам, а спеціально обученим людям.
А наши пацаны, которые срочники, которые не имеют никаких статусов, льгот, ничего, они просто вот находятся там для чего? Объясните, пожалуйста, для чего? Какие охраняют границу? Каким образом они охраняют границу? Чем они охраняют? Автоматом Калашникова против минометных обстрелов?
Ну, всім зрозуміло, не треба росіянам тут шастати. До речі, сміттєвими пакетиками Друга армія світу вже нормально забезпечена, бо срібна кнопка від Залужного чекає на Путіна. Вже понад сто тисяч лад калін буде на Росії.
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти.
Але це все таке. Найбільше росіяни були занепокоєні цього тижня навіть не поїздкою нашого президента в Бахмут, а тим, що він полетів в Сполучені Штати і зустрівся там із Байденом. Спочатку пропагандисти Р Ф обговорювали одяг Зеленського, а потім Скабєєва вирішила, що пора знов брати Київ, поки там немає гаранта.
Более того, уже сегодня Зеленский отправится в Великобританию, потом во Францию и в Германию. Цель все та же – получение тяжелой техники и ракет дальностью триста плюс километров. То есть Зеленский практически неделю проведет в разъездах, а значит, надо брать Киев.
А ось офіційна особа Кремля Марія Захарова, мабуть, забулася, що не на вечірці. Далі її реакція на візит Зеленського в С Ш А.
Зеленский их сын, а, соответственно, ему позволено все. Тем более, он не просто так себе их сын, он еще и их инструмент в противодействии нашей страны.
Ну, не смішно. Смішно, звичайно. Але клоун тут якраз Марія. Мабуть, не той стакан поцупила. Трохи сплутала воду та боярку і, до речі, мабуть, навіть не боярку, а щось інше, як начебто російські полонені льотчики. Так само під кайфом вони давали прес-конференцію, кажуть посіпаки Кремля. Таку відповідь від Західного військового округу отримала жіночка з Ради матерів та чоловіків Росії.
И мне этот Мельник сейчас говорит, что, возможно, наши летчики там под, наркома... под наркотиками, они сидят обколанные там типа, и они вот врут нам, понимаете?
Так, нам ще зараз бракувало витрачати грошей на дурь для орків. І наостанок ще про свободу слова на Росії. тридцять тисяч рублів за нелюбов до вобли заплатить жителька Р Ф. Центральний районний суд Тюмені оштрафував активістку Алісу Клементову. Вона написала на асфальті «Нет, В, Три крапки є. Її визнали винною за статтею про дискредитацію армії. Вона намагалася довести, що мала на увазі фразу «Нєт вобле». У жовтні дівчина змогла уникнути покарання за напис на асфальті, довівши суду, що йшлося про рибу, до якої начебто зазнає неприязнь. Однак поліція оскаржила рішення, і вже у грудні суд визнав її винною. Жителі Тюмені вже зібрали гроші, щоб погасити штраф. До речі, кілограм в'яленої вобли на Росії коштує приблизно тисячу рублів за кіло. Олексій Кириленко, Олена Селенко, Ольга Майорова. Підсумки тижня.
І наприкінці про свято. Воно є в житті українців, незважаючи ні на що. Від початку тижня відзначали День Миколая із солодкими подарунками, казковими героями та ялинкою. Звісно ж, загадували і бажання. Воно у нас і у дітей, і у дорослих зараз єдине – перемога та мир. А сьогодні, двадцять п'ятого грудня, Різдво Христове відзначають християни за григоріанським календарем. Святкують католицька церква, протестантська, а також більшість помісних православних церков. Ще рік тому ми у Маріуполі у католицькому храмі відзначали народження Христа. Будівля вціліла, святинь, на жаль, немає. Ми вітаємо вірян західного обряду з прийдешнім святом. Бажаємо миру в сім'ї та країні, здоров'я та добробуту. І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Фейсбук, Інстаграм та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.